Поняття про анімацію, види анімації. У цьому уроці йтиметься про поняття анімація, види анімації, комп'ютерну анімацію, професії в галузі комп'ютерної анімації, поняття анімації, що таке анімація, де вона вам траплялася, де ви її використовували, що таке мультфільм, як застосувати ефекти анімації до об'єкта презентації. З дитинства ви знайомі з мультиплікацією, і з цікавістю ви, мабуть, стежили за пригодами козаків, Капітошки та інших героїв мультфільмів. Термін мультиплікація має латинське походження від слів мультиплекс, що означає складений з багатьох частин, та мультиплікаціо – той, що примножує, збільшує. В українській мові під мультиплікацією розуміють особливий вид кіномистецтва, що базується на серії статичних зображень, які відтворюють послідовні фази переміщень і створюють на екрані ілюзію руху об'єктів. Анімація має давню історію. Доволі давно було помічено, що коли серію малюнків, на яких зображено зміну положення об'єкта або його частин, показувати послідовно протягом короткого часу, то утворюється ілюзія руху об'єкта. У технології кіно, яку розробили французькі винахідники брати Люм'єри, будь-який рух, наприклад, потяга, передавався послідовністю фотографій, знятих через дуже короткий проміжок часу. Ці фотографії розміщувалися на плівці, яка рухалась таким чином, щоб за секунду глядачеві демонструвалася така сама кількість кадрів, як під час зйомки. Поміркуйте, розгляньте кадри з мультфільмів. Чим, на вашу думку, вони відрізняються? Які технології використано для їх створення? Як уже зазначалося, перші анімаційні фільми створювалися шляхом малювання кожного кадру майбутнього фільму. Таких малюнків потрібно дуже багато, тому цей процес тривалий і складний. У подальшому для полегшення праці художників, аніматорів і прискорення створення мультфільмів було винайдено техніку малювання на прозорих плівках. На фоновій плівці малювалися нерухомі, статичні об'єкти, а кожен з об'єктів, що рухався, зображувався на окремій прозорій плівці. Для фотографування кадру прозорі плівки накладалися одна на одну. Для наступного кадру потрібно було намалювати тільки об'єкт-об'єкти, що змінили своє положення. Види анімацій: лялькова, пластилінова, піщана, комп'ютерна та інші.
Лялькова анімація. Основними об'єктами є спеціально створені ляльки, моделі людей, тварин, автомобілів, літаків тощо. Ці ляльки розміщуються на спеціальній сцені з декораціями. Для кожного кадру змінюється положення однієї чи кількох ляльок, їх частин, відносно інших об'єктів. Уся сцена фотографується спеціальною камерою, зазвичай нерухомо закріпленою в певній точці. Для іншого кадру знову змінюється положення ляльок і повторюється знімання. Пластилінова анімація. Всі об'єкти. Персонажі декорації виготовляються з пластиліну. Анімація досягається шляхом послідовного змінення форми та положення пластилінових об'єктів. Як і в ляльковій анімації, кожне змінення фіксується камерою. Піщана анімація використовується не тільки для створення анімаційних фільмів, але й для показу анімації у реальному часі, наприклад, як ілюстрація до розповіді про якісь події, об'єкти. Для цієї анімації використовується дрібний сипучий матеріал, найчастіше просіяний пісок. З використанням відео чи веб-камери зображення, що утворюється на склі, проектується на екран. Комп'ютерна анімація. Використання комп'ютерної техніки суттєво вплинуло на процес створення анімації. Усе почалося зі створення у графічних редакторах малюнків, які потім роздруковувалися на прозорих плівках і використовувалися як елементи мальованої анімації. У подальшому комп'ютерна анімація розвинулась в окремий вид анімації. Вона вже не потребує додаткових етапів, пов'язаних з друкуванням малюнків і використанням знімальної техніки. Процес створення анімаційного фільму повністю реалізується комп'ютерними програмами та пристроями. Ще однією з класифікацій комп'ютерної анімації є її поділ за технологією створення ОТНЕТ. Покадрова анімація передбачає створення анімації на основі послідовності кадрів, як у класичній мальованій анімації, з тією різницею, що малюнки кадри створюються в одному з графічних редакторів. Перекладна анімація базується на поділі певного об'єкта на окремі складові, форму та положення, яких можна змінювати незалежно від інших частин об'єкта. Програмна анімація базується на використанні однієї з мов програмування для анімації об'єкта. Процедурна анімація використовує заздалегідь змодельовані фрагменти руху об'єкта чи його частин. Анімація запису рухів створюється як результат використання технології моторкаптур.